Привіт! Ви на каналі SCHOGLA, і я сьогодні займатимусь найбільш невдячною справою в світі. Я говоритиму про ті аніме, які мають вийти у 2023 році. Я не згадаю про якісь одне-два, які ви чекаєте, анонсую щось, що не вийде. Коротше, я все зроблю не так. Але це моє перше таке відео. На наступний рік може бути краще. А може не бути. Може не бути ні відео, ні каналу. Хе-хе. Розпочнемо з найбільш очікуваних взимку. Сага про Вінланд. Другий сезон. 24 серії першого сезону вийшли у 2019 році. Випускає цей мультик Wit Studio. Історія про молодого ісландського селянина, який мріє про війни і про помсту за свого батька. Другий сезон стартує 10 січня. Зізнаюся чесно, я перший сезон не дивилася. Я навіть не є фанатом серіалу про Рагнара Лодброка. Але це аніме обіцяю глянути. Відзначу, що воно хлопчаче. За жанром це фентезі, драма та історія. Невдаха академії короля демонів, другий сезон. Студія Silver Link. Перший сезон був про те, що існував король демонів, який ніс смерть і насильство. Але його все дуже дістало, і він вмер, щоб переродитися через 2000 років. І пішов в школу, школу демонів, само собою. Оскільки час змінився, то всі думають, що він дивний. Проте головний герой ще всім всипле. Цього аніме я бачила одну серію і не впевнена, що ця цифра у 2023-му зміниться. Продовження стартує в січні. Тут жанр фантастика та пригоди. NieR Automata. Є така екшен RPG гра студії Square Enix. Вона про злих прибульців, які захоплюють нашу планету за допомогою роботів. Ото студія A1 Pictures вирішила зробити аніме за мотивами цієї гри. Сюжет розкаже про події 5012 року, коли на нашу рідну планету приперлися тупі інопланетяни. Ну, не зовсім тупі, вони нас били злими роботами. І от люди втекли на місяць до Sailor Moon і 200 років складали там андроїдів, які тепер можуть дати звіздяків роботам-прибульцям. Аніме також виходить в січні. За жанром це теж фантастика і пригоди. Клас шпигунів. Це буде комедійний бойовик про тіньову війну та шпигунство. Випускатиме аніме студія Філ. Події серіалу розказуватимуть про час, коли до всіх уже нарешті дійшло, що війна – це паскудно і так робити не можна. Тобто час, коли росні вже нема. І от всі справи тепер вирішують шпигуни. Аніме розповість про групу таких таємних агентів, які мають виконувати найскладніші завдання. Але так буде через місяць після запуску їх підрозділу. Бо наразі єдиний епітет, який влучно їх всіх описує, це жалюгідність. Даю 99%, що аніме буде сексистським, бо група учнів – це 7 дівиць, яких навчає крутий інструктор-чоловік. Але японці таке люблять, тому може бути забавно. Стартує теж десь вже. Жанр аніме – пригоди.
Сусідський ангел псує мене. Ще одне аніме, яке виходить, айбо вже. Його випустить студія Project номер 9. Опис цього серіалу звучить так, ніби мене можна ним катувати. Один старшокласник живе поблизу найкрасивішої в його школі дівчини, але школярі не спілкуються, бо вона шикарна, а він відстійний. І от одного разу хлопець дає їй свою парасольку. І все, більше в описах нічого немає. І це романтична комедія, тому я майже впевнена, що це аніме більше ніколи не з'явиться на моєму каналі. Жанр цього аніме – романтика та повсякденність. Trigun Stampede. Почну з того, що Trigun доволі гарна науково-фантастична манга 90-х. Вона вже мала екранізацію в 98-му, тоді її робили Madhouse, тому немає нічого дивного в тому, що вона має шалену кількість прихильників. У 2023 році за адаптацію взялися Orange. Події відбуваються на пустельній планеті Gunsmoke. Там за голову особи, яка носить ім'я Легендарний стрілець, передбачена неймовірна висока винагорода. Спіймати його хочуть за руйнування цілого міста. Історія розповідає, що насправді доля цього злочинця досить сумна, і він просто став жертвою обставин. Жанр аніме – це комедія та бойовик. Trigun чекає багато фанатів та стежить за всіма новинами про цей мультик. Аніме з'явиться вже у січні. Шлях домогосподаря. Другий сезон. Перший сезон вийшов минулого року. Випускає аніме студія JC Staff. Історія про боса якудзи, який вирішив, що стати домогосподарем – це гарна ідея. Це комедія, де хатня робота протиставляється мафіозним звичкам головного героя. Жанрами цього аніме є комедія, бойовик та повсякденність. Ще взимку вийде аніме «Бродячі пси літератури» з четвертим сезоном. Випускають його Bones. Історія про те, що молодий чоловік дізнається про агентство, в якому працюють особи з надприродними здібностями. Чому в назві фігурує пси літератури? Бо всі суперсили в аніме взяті з книжок, але разом із тим історія більше розповідає про звичайне повсякденне життя. Жанр – комедія. Кайна у великому сніжному морі. Це аніме-серіал, який створений спеціально до 40-річчя студії Polygon Pictures. Сюжет цієї історії дуже в стилі Хаяо Міядзакі, хоча він до неї не має ніякого відношення. В аніме земля ось-ось зникне через снігове море, що постійно розширюється. Люди намагаються вижити на небесній мембрані, яка простягається від коренів і до верхівок гігантського дерева під назвою Орбітальне дерево. Зрештою, небесний хлопчик на ім'я Кайна зустрічає земну дівчину на ім'я Ліліха, і з того моменту все може змінитися. Жанр аніме – епічне фентезі. Виходить теж уже.
Ще вийде другий сезон серіалу «Токійські месники». Робить аніме компанія Liden Films. Ця історія про 26-річного хлопця, який вирішив в один день поєднати два цікаві заняття. Дізнатися, що його колишня загинула під час розборок банди «Токійська свастика», та вмерти самому. Щоправда, головний герой не зовсім вмер, а перенісся в минуле на 12 років і тепер буде все виправляти. Жанр аніме – бойовик та наукова фантастика. По зимі все. Тепер час купувати білети до Закарпаття на цвітіння сакур і вибирати весняні аніме. Незграбна відьма студії Production IG. Скоріше за все, аніме буде для юних глядачів, бо засноване на серії дитячих книг. Тим не менше, якщо буде якісним, може зацікавити глядачів різного віку. Історія розповість про молоду відьму, яка хоче бути схожою на свою матір, королеву Срібного замку. Мультик показуватиме і її друзів, і неприємності, в які час від часу потраплятиме дівчинка. Жанр – пригоди. Планується з 31 березня. Третій сезон Доктора Стоуна. Аніме випускає студія TMS Entertainment. Мультик розповідає про хлопчика Сенку, який був дуже розумним. Потім стався кінець світу, бо майже всі люди перетворилися в камінь, але навіть кам'яним головний герой лишився розумним. Тому, коли люди знову стали ставати звичайними, а не скульптурами, він всім пояснив, що в камені вони провели кілька тисяч років. Для тих, кому було важко це сприйняти, показав, як робляться мило та мотузка. Третій сезон аніме про науку обіцяє показати морську подорож головних героїв. За жанром це аніме пригоди, постапокаліпсис та наукова фантастика. Коли саме весною він вийде, поки невідомо. Машл. Магія та м'язи. Ще одне аніме студії A1 Pictures, і воно про хлопчика в магічному світі. Візуально все схоже на Гаррі Поттера, але історія про юнака з чарівного світу, якому не вистачає магії. Проте він може дати в носа. Знаєте, про що думаю? Це аніме схоже на правдиву історію про Гаррі Поттера, бо головний герой дізнається про світ магії надто пізно, поступає в школу, де чаклувати вміють всі, окрім нього. Само собою, це комедія та пригоди. В прокат аніме виходить в квітні, як і Trigun Stampede входить у всі списки найбільш очікуваних. Переможець демонів. Що не рік, то новий контент про демонів від Ufotable. Новий сезон повинен розповісти про арку села Ковалів. Танджиро, наш головний герой, має зламаного меча і має пояснити майстрам в красивих масках, як же так сталося. Село тим часом атакують демони, як без них. У новому сезоні до центральних персонажів додаються двоє. Туманний стовп, 14-річний хлопчик-аутист, який дивиться на метеликів замість оцього всього вашого Рубілова, і нервовий брат іншого психованого стовпа. Цьому хлопцю Танджиро, що в першому сезоні дав в лице за нестриманість. Противниками у цьому сезоні будуть двоє демонів-босів. Про що взагалі аніме я розказувала в одному із своїх попередніх оглядів. Продовження одного із найпопулярніших на сьогодні аніме Очікується в квітні. Жанр пригоди та темне фентезі. Наречена чаклуна. Другий сезон. Це творіння від студіо. На другий сезон його фанати чекали багато років. Події аніме відбуваються у Великій Британії. Там могутній чаклун на закритому аукціоні купує дівчину-рабиню, бо він хоче з нею одружитися, але спочатку навчить майбутню дружину магії. Один із головних плюсів цього аніме в тому, що в нареченого замість голови череп корови. Жанр фантастика та темне фентезі. Планується також на квітень. Oshi no Ko. Творіння студії Дога Коба. Воно має дуже дивний сюжет. Відома співачка приїжджає до сільського лікаря, щоб народити, але напередодні в цього лікаря була розмова з іншим своїм пацієнтом, який мріяв народитися дитиною знаменитості, але помер. І вгадайте, що буде далі? Правильно, померлий стає одним із двох дітей зірки. Жанр аніме – фантастика. Вийде у квітні. Пекельний рай Дзігокураку студії Мапа. Історія про те, що засуджених до страти злочинців відправляють на прихований таємничий острів, щоб знайти там еліксир безсмертя. З самої назви очевидно, що в цьому місті сходяться рай та пекло. Випробування будуть надскладними, але така вона ціна свободи. Виходить аніме в квітні. Анонсовано, що це будуть пригоди, темне фентезі та психологічний трилер. Коносуба – вибух у цьому чудовому світі. Випустить аніме студія Drive. Це аніме є допоміжним серіалом «Коносуба Боже благословіння цьому чудовому світу». Це той випадок, коли ти ще нічого не зробив, а тебе вже всі люблять. Це ще один виток подорожі в MMORPG. В кращих традиціях жанру там відбувається все. Цього разу там ще буде дивне чорне кошеня, яке відіграє ключову роль у розпечатуванні гробниці таємного бога. Вийде аніме в квітні, і так само, як старша сестричка, буде фентезі і ісікай. Легендарний герой мертвий. Аніме студії Liden Films. Історія базується на серії пригодницьких бойовиків. Зав'язка у тому, що в одному із сіл живе мрійник, який дуже хоче бути героєм. Одного разу він ненавмисно вбиває справжнього захисника їх місцини. Аніме обіцяє бути достатньо безумним. Вийде невідомо якого місяця, але весною. Беручи до уваги модні тенденції, роблю ставку на квітень. Жанр – пригоди, фантастика. Нульовий рай, другий сезон. Космічна історія студії JC Staff розповідає про корабель Eden Zero, тобто нульовий рай, і хлопчика, який там знаходиться. Він здатний контролювати гравітацію, і його супутники шукають у космосі легендарну богиню на ім'я Мати. За жанром це пригоди та наукова фантастика. Планується на квітень.
Милий виконавчий директор студії Project номер 9. Це має бути історія про маленьку дівчинку, яка є генеральним директором компанії Муджіна. І це робить її наймилішим виконавчим директором. Це має бути комедія, і вона вийде в квітні. Від неї я взагалі нічого не очікую, боюся, що це нагадуватиме щось на зразок боса молокососа. Майстерний кіт сьогодні знову в депресії. Дівчина та її кіт живуть разом. Людина, як і кожен японець, багато працює, а киця робить багато цікавих речей. Ходить на двох лапах, замість того, щоб гратися з іграшковими мишками, шукає гарні пропозиції в рекламних листівках супермаркетів і підтримує чистоту будинку. З такою домашньою тваринкою важко сказати, хто про кого піклується. Це комедія, вона вийде у травні і може бути досить славною. Криза Кавайсугі. Занадто мила криза. Випускатиме аніме Synergy SP. Історія розповість про молодого інопланетянина, який вважає, що Землі було б краще вмерти. Не всій планеті, а лише нашій цивілізації. Але наявність у нас милих речей переконує прибульця, що нищити нас є поганою ідеєю. Аніме вийде в квітні. Жанр гумор та фантастика. Літнє аніме. У цей період небагато проєктів анонсоване, але розкажу про ті, що вже пообіцяли точно. Дзюдзюцу Кайсен, другий сезон. Це аніме робить студія Мапа. Воно про школяра, який має надлюдську фізичну силу, але спортом цікавиться на нуль. Натомість його душа з шкільним клубом з вивчення окультизму. Разом діти знаходять гнилий палець, що проклинає їх школу. Головний герой придумує систему виходу з халепи. Він з'їдає цю бредоту і потрапляє у квест – знайти всі пальці цього прокляття та зжерти їх. Жанр аніме – темне фентезі. Другий сезон має вийти в липні. Темне зібрання від студії OLM. Ура! Це перші жахи в цьому списку. Не пригоди, комедії, містика, срань якась і жахи, а просто чиста жахачка. Історія розповідає про персонажа, якого дуже люблять різні духи. Незважаючи на це, він намагається жити нормальним життям і навіть знаходить роботу репетитора. Щоправда, його перша учениця має дивне прохання – знайти духа, який забрав її матір. Невідомо, якого саме місяця чекати це аніме, але сказано просто влітку. Ще одне аніме студії OLM в період спеки – це найєретичніша королева «Фінальний бос». Про що воно, я здогадуюся досить приблизно, бо все, що знайшла про таку мангу, було японською і то пару слів. Але це історія про попаданця в відеогру. Дівчина має прокачатися за 10 років, щоб вбити фінального боса. Вийде влітку, жанр ісікай. І це аніме мені не цікаве зовсім. В цьому переліку воно лише тому, що підтверджених анонсів на літо є лише 5 штук, і воно одне з них.
Нова сага, як і в попередньому випадку, інформації про аніме практично немає. Випустить мультик студія Соцу. Попередньо аніме буде в липні. Тут так само історія повинна бути про попаданця в інший світ. Я розумію, що історії з такою тематикою рідко бувають хорошими, але «Дядько з іншого світу» та «Сходження в тіні» теж цього жанру, але вийшли цього року доволі непоганими, тому побачимо. Останнім анонсованим на літо є солодке перевтілення, і все вказує на те, що воно буде схожим на чудового кондитера Студіо П'єро. Не знаю, як вам, але мені це аніме було милим і дозволило вивчити багато слів японською. Солодке перевтілення випустить студія Synergy SP. Історія буде про молодого хлопця, який вирішив здійснити мрію найкрутішого кондитера Японії. Той помер прямо під час найважливішого конкурсу кухарів у світі. Вийде аніме в липні. Жанр його – фантастика. З літом все. Переходимо до осені. Там ще на 100% не анонсовано нічого. Але сорока на хвості принесла, що нібито в листопаді Madhouse планують показати третій сезон One-Punch Man. Не беруся казати, наскільки це правда, але будемо надіятися. Для глядачів мого каналу це означає лише одне. В топ-10 за 2023 рік інтриги не буде. Ще є три аніме без дати взагалі, про які варто згадати. Лише я підвищую рівень студії A1 Pictures. Це корейська манга, яку екранізують японці. Історія розповідає про доволі слабкого мисливця на монстрів у світі, де боротьба з такою нечистю є єдиним шансом на виживання. Одного дня вся група монстроловів гине, лишається лише головний герой, який замість страшної смерті отримує надлюдську силу. Жанр аніме – пригоди. Виходить точно цього року, але коли точно – невідомо. Також цього року анонсували FLCL Grunge. Про що воно буде, я без поняття. Не тільки я, ніхто наразі цього не знає. Загалом серія FLCL розповідає наступне. Описувати його дещо складно. В задимленому заводом місті живе хлопчик 12 років, на якого ніхто особливо не звертає уваги. Якось його збиває моторолер Веспа, такий самий, як у мультику Лука студії Pixar. І в головного героя аніме вилазить гуля на лобі, а з гулі ріг, а з нього робот. Але не лякайтеся, це комедія і меха. Меха-комедія чи комедяха. Ця манга раніше екранізувалася студією Gainax, але кадрів цього я вам не покажу, бо ці японці відправлять Єву вбити кожного, хто показує хоч кілька секунд їх аніме. Коли буде це аніме, невідомо.
Мушоку Тенсей. Реінкарнація безробітного, другий сезон. Екранізує роман, ранобе і мангу студія Вінд. Це ще одна історія про попаданця. Чоловік гине в нашому світі, щоб переродитися в магічному. За сюжетом головний герой пам'ятає попереднє життя і докладає максимум зусиль, щоб стати найкрутішим воїном, готовим до найбезумніших пригод. Виходить серіал цього року, але точно невідомо коли саме. Жанр фентезі, пригоди, ісікай. А ще у мій список потрапили аніме, про які ви мені писали в коментарях, як про найбільш очікувані саме вами. Вбивця гоблінів, другий сезон. Аніме студії White Fox. Група воїнів та магів іде вбивати гоблінів, але їм прострелюють коліно. Там гинуть всі, окрім головної героїні. Її рятує вбивця гоблінів та бере під свою опіку. Це аніме темне фентезі, сповнене мізантропії. Про другий сезон відомо, що він буде цього року. Я ненавиджу біль, тому вкачала максимальний захист. Випускає аніме студія Silver Link. Другий сезон аніме має вийти вже цього місяця, але практично ніякої інформації про нього немає. Все через те, що Silver Link всі очки досвіду вкачали в прихованість. Заголовок цього аніме майже повністю розказує суть історії. Головна героїня вибирає в грі повністю відмінну від моєї звичної стратегії. Вона всі очки досвіду вкладає в захист. Від цього її пригоди стають доволі незвичними. Це комедія, вона починає виходити 11 січня. Крижаний хлопець і його класна колега. Це аніме роблять дві студії – Zero G та Liber. Історія заснована на серії романтичної манги. Сюжет про те, що головний герой є нащадком сучасної снігової баби. Чоловік вміє створювати хуртовини сніговиків, він схильний заморожувати людей навколо. А історія ця про його кохання до своєї колеги. Аніме вийде в цього року. Жанр фантастика, романтика, комедія. Друзі татусі студії PAX. Історія дещо схожа на «Шпигун та сім'я» від Wit Studio та CloverWorks. Зав'язки в обох однакові. Люди з сумнівними професіями беруть на виховання дитину. Лиш аніме 2023-го буде не сімейною комедією, а бойовиком, бо історія розкаже про виховання нащадка боса мафії, кого прибрали новоспечені татусі. Вийти це аніме має у січні цього року. Ще розкажу вам про одне аніме. 14 липня цього року студія Гіблі випустить повнометражку «Як ти живеш». Автором її є не аби хто, а цілий Хаяо Міядзакі. І я не вірю, що існує хоча б одна людина, яка любить аніме і не цінує цього чоловіка. З моменту виходу останнього доробка уже 81-річного автора минуло 10 довгих років. І скоріше за все, це вже остання його робота. «Як ти живеш» – це екранізація роману японського письменника Йосіно Кензабуро. От ви коли-небудь читали відомих японських авторів?
Кобо Абе, Ясунарі Кавабата чи Рюноске Акутагава. Вони всі ніби просять екранізації, щоб вразити ваші серце та мозок. Історія «Як ти живеш» написана про одні і ті ж події з точки зору двох людей. Міядзакі за першими анонсами аніме намалював цю історію на свій лад, і вона вже не зовсім реалістична. Разом із тим, стиль анімації також обіцяє бути нетиповим для відомого автора. Останнє, про що розповім, буде Рік і Морті. Я не жартую. Справа ось у чому. Японець Такаші Сано разом з японськими мультиплікаторами намалював та випустив 5 короткометражних фільмів Рік і Морті. Тепер автор отримав замовлення на 10 повноцінних епізодів. Я знаю, що Рік і Морті – це не аніме, але де ще в біса мені про це розповісти. Якщо відверто, я цей серіал не дивлюся вже 2 роки, бо іноді мені цікавіше бачити, як мій кіт лиже собі сраку, ніж споглядати нові сезони. Але всім фанатам Ріка і Морті плюс аніме присвячується. Це поки все. Я не про всіх розповіла, кого знайшла, але особисто мені здається, що впродовж року буде ще багато анонсів. Наразі з того, що знайшла, представила найкраще. Якщо щось пропустила цікаве, пишіть в коментарях. А поки що бувайте і до нових зустрічей!